В Біблії написано Псалом 138, 13 вірш. Бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробі матері моєї.
Ти створив усе нутро моє, витворив мене в утробі матері моєї.
Прославляю тебе, бо я дивно створений, дивні діла твої, і душа моя вельми відає про це.
Прославляю Тебе за те, що Ти так дивно створив мене. Дивні діла Твої, і душа моя добре це знає.
Про що тут написано? Цей псалом описується, наскільки чудово Господь створив нас. І коли Він нас створював, Він записував кожну частинку нашого органа в книгу. І всі дні записані в цій книзі. Коли ти усвідомлюєш, що Господь створив твої очі, твої губи, твій ніс, твої руки, Він формував тебе, і Він знає тебе ще до того, як ти народився. І коли ти роздумовуєш про це, ти розумієш, що, Господи, настільки Ти дивно створив нас, наскільки з тобою можна долати будь-які перешкоди. І все, Господь, під силу нам, коли ми знаємо нашу ідентичність, хто ми такі є. І коли ти усвідомлюєш це, коли ти проживаєш це з дня в день, так, можуть бути різні думки, негатив, труднощі, проблеми, але коли ти знову повертаєшся до того, хто створив тебе, він дає тобі сили, дає тобі благодать проходити це, бо ти назавжди його дитина. Амінь.
138-й Псалом. Господи, Ти випробував мене і знаєш мене. Ти знаєш, коли я сяду і коли я встану. Ти наперед знаєш думки мої, стежку мою і місце перебування мого Ти визначив, і всі путі мої відомі Тобі. Ще немає слова на язиці моїм, а вже Ти, Господи, все знаєш. Ти ствердив мене і поклав на мене руку Твою. Дивне для мене всевідання Твоє. Високе воно для мене, і я не можу збагнути його. Куди піду я від духа Твого і від лиця Твого куди втечу? Зійду на небо, Ти там перебуваєш. Зійду в пекло, і там Ти. Чи візьму крила вранньої зорі і переселюся на самий край моря, і там рука Твоя поведе мене, і правиця Твоя триматиме мене. Сказав би я, може, темрява сховає мене, то й темрява стане світлою перед Тобою.
Не сховає від Тебе і темрява, бо і ніч перед Тобою, як день, і пітьма перед Тобою, як світло. Ти створив усе нутро моє, витворив мене в утробі матері моєї. Прославляю Тебе за те, що Ти так дивно створив мене. Дивні діла Твої, і душа моя добре це знає. Не були в тайні від Тебе кості мої, коли в тайні зачався я, коли в утробі витворювалося тіло моє. Очі Твої бачили зародок мій, і в книзі Твоїй були записані всі дні, призначені для мене, коли ще й одного з них не було. О, які величні для мене замисли Твої, Боже, і яка велика кількість їх! Став би лічити їх, та їх більше, ніж піску. Коли я пробуджуюсь, я все ще перед Тобою, о, коли б Ти, Боже, знищив нечестивого. Відійдіть від мене, кровожерні. Вороги Твої, Господи, говорять проти Тебе зневажливо, марне замишляють вороги Твої. Чи ж мені не мати ненависти проти тих, що Тебе, Господи, ненавидять? І чи не цуратися тих, що повстають проти Тебе? Повною ненавистю ненавиджу їх, ворогами моїми стали вони. Випробуй мене, Боже, і побач серце моє, досліди думки мої. Подивись, чи не на шляху я беззаконня, і чи на добрій я дорозі, якщо ні, то настанови мене на путь вічну.